Тарас Шевченко. Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі й ті могили, де лягли спочити. Козацьке біле тіло в китайку повите. Високі й ті могили чорніють, як гори. Та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед, горілку повстанцям кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце криє. Синє море звірюкою то стогне та виє. Дніпра гирло затопило. А ну ти, хлоп'ята, на байдаки. Море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам тільки того й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає тут сюди-туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за уха чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине. Не в Синопу, отамане. Панове молодці, а у Царград до султана поїдемо у гості. Добре, дядько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку. Знову закипіло синє море вздовж байдака. Знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.